Сьогодні перша рибалка на озері. Трохи погода покращилась, сьогодні плюс 16, вітер. Це вже я на вечір прийшов, зараз четверта вечора. Пробуємо сьогодні піймати якусь щуку. Ловити будемо твічем. Постараємося такий вибрати не сильний, з великими паузами, щоб привлекти увагу нашого хижака. Бачу, тут мальок плаває, оце вже він прогрівається. Значить, тут може бути і десь хижак рядом. Вітер прямо нам в харю. Не особо комфортно. Ну нічого. Пробуємо зараз обловити цю всю місцевість. У мене така приманочка, кришка від Кока-Коли у вигляді блешні коливалки. Буду її пробувати тестувати сьогодні. Погода ідеальна для щуки сьогодні. Такий вітерець. Переднерестований кльов повинен бути зараз. Прийшов я на нове місце. Пробуємо тут обловити всю акваторію. Чуть вітер стих. Вода за зиму тут дуже сильно впала. Навіть не знаю, де щука зараз тут ховається, тільки в цьому камиші повинна стояти. Так, прийшов я на третє місце. Так, що це є? Непонятно, чи це покльовка, чи це зацеп. А, це зацеп. Є. Щось клюнуло. О, оце я розумію. Щучка. Супер велика щучка. Вже радий. Перша щука цього року. Гарненька така. Красунька. Взяв вона такий воблерочок. Орбіт наш китайський.
Так, щось є. Що так клюнуло, і таке нормально. Ах, зійшла. Так, хтось прорубав таке віконце. Можна якраз тут гарно провести воблер. Є шанс, що щука буде стояти на виході з цього вікна. І ми її зараз бахнемо. Ще разочок кинемо. Контрольний, я так називаю. Щука може з першого разу не взяти, а от за другого, третього може хапнути. Це зацеп мертвий. Щось я там таке жорстке зачепив. Чиїсь там вже є. Чиїсь там приманочка вже є. Що я от нитку тяну, не свою. Що там з тої сторони? А, я просто нитку обірвав. Воблер, наверное. З тої сторони зачепився. За якусь коряшку. Ладно, це змотаємо. Так, перемістились ми на другу сторону озера. Покльовок 0. Якесь затишшя перед бурею. Опа! Щука! Я навіть не почув. Вона маленька щучка взяла. Нормально. Взяла так незамітно, без якогось спротиву. Якийсь такий поплавок інтересний. Візьмем, може пригодиться. Є покльовка. Щось хороше. А ні, мелочь дуже. Ну більша, це саме більша щучка, яку ми витягнули. Третя щукенція. Зараз ми тебе відпустимо. Маленьке чудо, але приємно таке ловити. Бомба. Третя щучка. Я радий.
Непогано я закинув. Так, не поняв, покльовка, чи що це таке сопротивлення? Чи це за це? А, це за це. Ох, ні хрена собі щука-то. Хорошенька. Давно я щук таких хороших не ловив. Ух ти, ух ти. Це... Так, щас, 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 щас. Без паніки, я реально без паніки. Ох, неудачно камера розрядилась. Ну, це хороша щучка. Це мені подобається. Так, треба її щас акуратно відцепити. Фух. Блін, то карта заповнилась, то батарея сіла, це якийсь, блін, ну не фарт один. Ну це хороша за кіло десь. Така жирно. О, красотка. Нормально, да? Така з ікорочкою, напевно. Без п'явок. Ну, ми її відпустимо зараз. О. От саме приємне це відпускати рибу, хлопці. Я не знаю, але мені найбільше кайф. Я просто кайфую, коли відпускаю рибу. Ох, пішла красоточка. А! У мене ж руки трясуться, я такого адреналіну хапнув. О! <laughs> О, сьогодні рибалочка просто офігенна получилась. Підписочка, друзі, підписочка і лайк. Підтримайте мене, правильно? Я вас вірю, хлопці, вірю. Фу, вечірня отака рибалка на озері получилась. Ще зараз покидаємо трохи. Це є шанс, що ще щось може бути. Фу, але я кайфанув, просто капець. Таке відчуття було, що я за корягу якусь зачепив. Аж не віриться, що це була щука така огромна. Десь порядка, я думаю, що 1,5 кілограма вона мала. До двох. Жаль, ваги я не мав з собою, треба було би зважити. Думаю, 1,5 кілограма точно в неї було ваги. Є, ще покльовка. Що, знову вона? Ну, ти... Ні, це щось менше. Ну, сьогодні розрив щуки. Просто розрив щуки. Щучка маленька. От мені попався такий воблер від китайських розробників космічних технологій. USB. Працює у воді від світла. Ось.
Бачите, світиться і гасне. Тяжкий, важить він 18 грам. Далеко не можна закинути. Ну все, буду закінчувати рибалку. Такий вихід вечірній на озеро у нас получився непоганий. Трофейна щука взяла, багато мелкої лапалось. Рахую, що рибалка вийшла супер. Дякую всім за перегляд. До скорих зустрічей. Всім пока.